Основні детальки я викроїла. Тепер буду зметувати сорочку. Почну з того, що я з'єднаю кокеточку і спиночку. Я отут залишила складочку 3 см. Я про це маю пам'ятати. Зараз я отут заколю. Заколю. Ці всі булавочки можна зняти. От, тобто отут у мене буде отака от складочка. Я її отак поділю навпіл, вона отак тут буде розходитися. Подивлюся на примірці, можливо, це мені забагато, я тоді трошечки заберу, наприклад. Ну, подивлюся. Поки що буде 3. 3 це половина, тобто насправді 6 см тут. Зафіксую і потім буду приметувати кокеточки. Зафіксувала оцю складочку. Тепер я беру лице з лицем, з'єдную спинку і кокетку, сколола по центру, сколюю От в цьому місці, де у нас кокеточка, тут дуже важливо саму кокетку не натягувати. Вона коса, оця ниточка, і вона розтягнеться, може поплисти по сторонам. Але якщо вже випливе і ще й рівномірно тут повипливає, то відповідно треба буде, значить, зайве зрізати потім. Ну, у мене наче все нормально. Так.
І тепер приметаю. Тут у мене ширина шва 1 см. Другу кокеточку я поки що приметувати не буду, щоб зекономити трошки часу. Вона поки що так почекає окремо. Я приметаю кокетку і потім з'єднаю плечові шви. Зметала плечові шви. Тепер, перш ніж з'єднувати бокові, я вметаю рукав. Рукави вметаю. Так, візьму от мої рукави. От моя міточка, що це в мене центр перед рукава. Так. І я маю скласти лице з лицем. Ось моє лице з лицем. А, ось отут. Угу. А тут забула відмітити плече. Так, зараз. Ось цю точку я забула нанести. Ось там, де було, ну, плече моє справжнє, де знаходиться. Значить, я отут от маю її поставити обов'язково. Я потім перенесу і на ту сторону, тому що з цього місця починається з'єднання, ну, тобто оце місце з'єднується з вершиною рукава. Все, тепер я отак складаю оці дві точки, сколю і зметаю, ну тільки тут я буду зметувати, ширина шва 1,5 см. Так, ну і в мене вийшло, що в мене рукав трошечки більший, ніж моя спинка і полочка. Я поки що залишаю так, потім подивлюся на примірочці, як воно тут буде. Краще хай буде <laughs> більше рукава, ніж вийде потім, що він дуже вузький. Тканини у мене мало. Так.
Хоча, звичайно, навіть якщо маленький рукав, то можна якусь вставку придумати. Тут таке. Це все можна зробити. От я сколола. Зараз приметаю. 1,5 см буде в мене шов. Рукави приметала, і тепер одним швом я зметаю рукави і бік. Рукав і боки. Тут теж ширина шва у мене 1,5 см. І я отут буду зметувати, ігноруючи поки що оцей хвостик. Тобто я так і буду метати отак сюди. Отут буде в мене все одно 1,5, а отут буде більше. Я зметала сорочечку, я не пришивала поки що планочки. Зметала, приметала рукавчики, з'єднала бокові шви, рукав і одягла на себе. От хочу сказати, що отут, от в цьому місці, де рукавчик з'єднується, отут дуже важливо, щоб не було такого, як вушка, щоб не стирчало, щоб отут не було такої випуклості, бо воно тоді буде рукав сам негарний, некрасивий. В мене немає, я перевірила, тут все нормально. В мене єдине, що отут в цьому місці чогось по спинці є заломчик. Якщо я отак одягаю, якось воно ось отак трошки тягне. І я думаю, це через те, що пройма в мене, от в цьому місці, де в мене сорочка, от щас так покладу, от ось в цьому місці проймочка недостатньо глибока. Я її десь іще приблизно на 1,5 сантиметра поглиблю, зроблю нижче, щоб оцей рукавчик сам в мене, він був тут ширшенько, щоб тут було дуже зручно. І так зручно, в принципі, нічого. Ну, дивлюся, що краще, якщо воно буде глибше. От в цьому місці я буду поглиблювати. Так, все нормально. Значить, більше ніяких немає в мене тут поправок, нічого не буде. І, в принципі, нічого поки що не буде. Довжина рукава ось така хай буде, нічого не змінювати. Тут ще буде манжет. І ще потім пришию сюди кишеньки. Ну і ясно, що ще буде комір.
Так, ось така сорочечка. Продовжую роботу з сорочкою. Значить, зараз я розбираю всі шви і буду приступати до пришивання кокетки. Так, кокеточка, да? Зараз у мене зметано лице з лицем. Я не знімаю наметку. Тепер я беру, ось у мене виворіт. Я складаю виворіт з лицем другої кокеточки, з'єдную центр з центром. Сколю і дам строчку на машинці шириною 1 см. Так, я пришила кокеточку і тут ще дала невеличку таку відстрочечку. Це для того, аби шви були прикріплені чи що. Тепер пішла попрацювала обов'язково. Тепер складу лице кокеточки з лицем передньої половинки, тобто полочки, беру тільки лицеву частиночку кокетки, отак сколю, з однієї сторони і з іншої, і дам строчку на 1 см від краю. З'єднала плечові шви. Тепер що треба зробити мені? Значить, я беру полочку і отак трубочкою такою згортаю, отак от, до плечового шва. І спинку я теж згортаю такою ж самою трубочкою. Так. От, оця трубочка так всерединці. Я беру кокеточку і складаю, сюди прикладаю до шва. Так, приколю.
Приколю і прострочу от сюди в цю строчечку попередню. Пришила кокеточку і попрасувала. І тепер от видно в цьому місці, що в мене оця кокеточка нерівно. От. Я зараз складу по горловинці, сколю, по плечам сколю і однаково зріжу, вирівняю оці зрізи. Тобто, от все вирівняла, все готове тут. А далі я хочу отут внизу проймочки трішечки глибше зробити оцю пройму, тому що я дивлюсь, що мені рукавчик, наче як для сорочечки, все ж таки малувато. От тут відміряла 1,5 см, це в мене спиночка. І ось таку плавненьку лінію. От. Просто плавну лінію нанесла. Зараз зріжу тільки спинку. Так. А полочку трошечки от від оцієї точки, тому що в мене полочка, ну, глибшенька, да? Я чуть-чуть. От. Так. Ось отак це вийшло. Наступний етап мій. Треба пришити планочки. Мої планочки, я їх запрасувала навпіл. І зараз одну половинку я продублюю.
Я продублювала одну половиночку планки, і та сторона, яка продубльована, це в мене буде лице. Я зараз по тій частині, та, що продубльована, у мене планочка, нагадую, 2 см, тобто я отак от беру і відміряю 2 см. 2 см я нанесла, я зараз їх запресую ось отак, а потім оцей край, той, що в мене не продубльований, я його запресую отак наверх. Запресувала планочку, попередньо припуски я позалишала по 1 сантиметру. То в мене ширина всієї планочки 6 сантиметрів залишилась. Тому що тут дуже важливо, щоб було по 1 сантиметрику, інакше мені незручно буде пришивати до сорочки. Так, лице сорочки. Я зараз повинна оцю планочку розгорнути і приколоть ту частинку, яка в мене продубльована, з лицем сорочки. І дам строчку на машинці от сюди в канавку. Я пришила одну сторону планочки, оцю сторону, ту, що з нижньої частинки, з серединки, я буду пришивати от сюди в канавочку. Але я пришиватиму і не дошию до кінця десь, ну, сантиметриків 10. Чому? Тому що отут спочатку треба буде закрити низ, і потім тільки низ планочки пришить і вивернуть, і тоді вже сюди дострочити. Але я поки що цього не роблю, тому що в мене не закритий бік. І я хочу одягнути все-таки ще раз примірочку зробити і подивитися, яку я хочу довжину, чи ця, чи трошки може вкоротити. Тому зараз я десь 10 см донизу не дошиваю. Отут закрию планочку з однієї, з іншої сторони.